Доброго дня! Послання від вищих сил. Та ситуація, яка розбивала вам серце, ви знаходились в пасивності, внутрішній конфлікт, або конфліктна ситуація, яка існує на даний момент і розбиває вам серце, і внутрішньо ви зливаєте ресурс. Ви отримаєте ясність і розуміння з часом, що це маніпуляція з боку даної людини, яка таким чином проявляє силу, маніпулюючи вами і ситуацією, взаємодіючи з вами. Вищі сили говорять саме по відношенню до ситуації, кожен отримає по правосуддю. І той, хто задоволений саме по відношенню до своїх же негативних дій, ваш бік, і що ви турбуєтесь, переживаєте, але дана людина, наприклад, не виходить на зв'язок. Тому що отримує задоволення, маніпулює таким чином. Ну, його чекає тяжка ноша. Якщо він для себе, ця людина, якщо ця людина бачила для себе от в даній ситуації можливості маніпулювати, керувати, то вона не досягне позитивних змін і позитивного результату. Ну, насамперед, тому що якщо ця людина от впевнена в тому, що вона світло несе в цей світ, то вищі сили запевнюють, що дана людина негативна, дана людина маніпулятор. Її дії не приведуть до результативності. Їй не потрібно було вчиняти по відношенню до ситуації таким чином. А вона вирішила проявити силу волі, силу духу. Замість того, щоб досягнути взаєморозуміння, вона вирішила таким чином проявитися і взяти головуючу позицію саме по відношенню до ситуації. Але дана ситуація обернеться їй, вона отримає негативний результат по відношенню до даної ситуації. Ну, говорять, тому що вона знаходиться в ілюзіях. Вас захищає рід, тому вона результату не досягне, бо вона не розуміє вашого потенціалу. Вона й не розуміє, що з ким вона зв'язалася. Ви досягнете благополуччя і достатку. З часом ви досягнете рівноваги балансу. Якщо на даний момент існує внутрішній конфлікт по відношенню до даної ситуації, в декого це конфлікт між донька і мати, або знайома жінка. Дана людина Буде невдоволена саме тим результатом і те, як обернеться ситуація саме для неї. В неї будуть втрати фінансові і загалом негативні зміни відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Саме за її маніпуляції і таку поведінку. Їй не потрібно було негативно вчиняти, потрібно було порозмовляти, а не бути пасивною по відношенню, знаходити взаєморозуміння по відношенню до ситуації. І вищі сили говорять саме про дану ситуацію, якщо ви знаходитесь в негативному емоційному стані, в роздумах, ну тому що розбите серце саме вас. Ви турбуєтеся по відношенню до даної ситуації. І чому саме це відбулося насамперед? Ну, вищі сили говорять, що відбудеться все по правосуддю. Кожний отримає сповна кубок. А саме той, який маніпулює своїми негативними маніпуляціями, бажає досягнути результативності і знаходиться в ілюзії по відношенню до ситуації, ну, тяжка ноша буде даній людині. Насамперед, стосовно фінансового і матеріального благополуччя достатку. Їй не потрібно було таким чином діяти і вчиняти. Ви досягнете благополуччя і достатку, і ви будете вдоволені в подальшому, відчуєте наповнення, заспокоїтеся. І вам радять вищі сили це зробити. Тому що не з великого ума дана людина вчиняє саме так. І ще, якщо вона не діє на даний момент, вищі сили не дають їй можливості проявлятися. Хоча я скажу, що вона б негативно проявлялася в ваш бік. Або ви знаходитесь на відстані і безпосередньо ви не взаємодієте на даний момент, ви пасивні по відношенню до даної ситуації, але якби вона могла, то вона все зробила для того, тому що вона вважає безпосередньо себе сильною самодостатньою людиною. Але вищі сили надають чітку інформацію, що кожен отримує по правосуддю в даній ситуації. Ну, а для неї ви дитя роду по лінії матері. Але якщо це саме взаємодія з вашою матері, то рід розуміє, що вона не права по відношенню до даної ситуації, те, як вона себе поводить. І вас рід захищає. Власне, якщо ви знаходитеся в негативному емоційному стані по відношенню до даної ситуації, то вам потрібно заспокоїтися і наповнюватися, і бути в ресурсі. І активно діяти по відношенню до ситуації в своєму житті, незважаючи на те, що б не відбувалося. Ну, тому вам вищі сили і надають дану інформацію, дане розуміння. Да, бути самодостатньою і зцілювати, йти в зцілення. Повільно, але рухатись зовсім в іншому напрямку, проявляти силу, йти в реалізацію, власне, займатися своїм життям, стосунками, взаємодією з партнером, в реалізацію власних планів. Ну, а відносно даної ситуації кожен отримує по правосуддю. Дякую.